Представляємо вашій увазі лінійку екструдерів серії ЕШК, створених для виробництва високоякісного корму для собак, котів і рибних господарств. Керуючи процесом виробництва кормів, ви не переживаєте за якість і склад готового продукту. Ви створюєте високоякісний, збалансований корм для своїх улюбленців за індивідуальною рецептурою та власними руками. Дана лінійка екструдерів пропонує низку унікальних функцій та особливостей, включно з вбудованим бункером, який відповідає за дозовану подачу, оригінальною формою та довжиною шнека, тенами для попереднього підігріву, спеціальними фільєрами для формування продукту різних форм на замовлення, модулем регулювання довжини вихідного продукту, знімним корпусом для відбору надлишкової вологи, що виділяється під час екструдування, та багатофункціональною шафою керування з частотним перетворювачем. Робота екструдера починається з попереднього нагрівання тенами шнекової камери. Після цього підготовлена суміш завантажується в бункер, і оператор регулює подачу сировини в шнекову камеру. У камері під тиском і високою температурою суміш просувається шнеком до вихідної точки у формуючій фільєрі. В зоні розрідження тиску, це вихідний отвір фільєри, суміш спінюється під впливом гарячої пари та запікається, тримаючи форму, надану отвором фільєри. Вихідний продукт обрізається в потрібний розмір за допомогою регулювання обертів двигуна відрізного механізму, що керується частотним перетворювачем. Підключення витяжної системи В П два дає змогу ефективно відводити пару від зони виходу готового продукту. Модель екструдера ЕШК п'ятдесят має потужність основного приводу сім з половиною кіловат та здатна виробляти до шістдесяти кілограмів готового корму на годину. Конструктивні особливості будови агрегату дають можливість автоматизувати процес екструдування. Оператору потрібно лише контролювати наявність сировини в бункері, з якого виконується подача. Модель екструдера ЕШК шістдесят має потужність основного приводу одинадцять кіловат та здатна виробляти до ста кілограмів готового корму на годину. Як і молодша версія, має пульт керування з частотним перетворювачем та також дозволяє автоматизувати процес екструдування. Просто контролюйте параметри на лицьовій панелі. Найпотужніша модель ЕШК вісімдесят має потужність основного приводу двадцять два кіловати та здатна виробляти до двохсот кілограмів готового корму на годину. Професійний підхід до виготовлення корму забезпечує наявність шафи керування, що дає змогу контролювати температуру попереднього нагрівання, дозувати подачу сировини, регулювати довжину вихідного продукту. Звертаємо вашу увагу, що вже в базову комплектацію до кожного екструдера входить три фільєри, які дозволяють формувати продукт у формі кола, трикутника та серця. За вашою потребою можемо спроектувати і більш складну форму отвора фільєри для отримання подібного вам вихідного продукту.
Усі наші вироби проходять ретельний контроль службою відділу контролю якості та мають сертифікати європейської якості. Для отримання додаткової інформації про наше обладнання та вигоди його застосування телефонуйте за безкоштовним номером гарячої лінії, вказаним в описі.